І ще одна історія знущань у львівській школі. Вчителька зняла з шестирічної учениці штанці і змусила стояти в самих трусиках перед однокласниками. Це сталося на уроці хореографії. Викладачка у такий спосіб намагалася навчити дівчинку танцювального па. Згодом з'ясувалося, інші діти теж отримали свою порцію зневаги. Їм наказали принести на наступний урок памперси і скотч. Навіщо? Дивіться далі.
Що тут таке?
Танцювали.
Тобі подобалося? Як вам?
Ні.
Шестирічна Юлія віднедавна не любить танцювати. Знеохотили дитину одразу ж на першому уроці хореографії у школі. Мама розповідає, повела доньку до першого класу, дитина весела та усміхнена. Та за кілька день одразу після танців повернулась сумною і мовчазною. Що сталося, розповіли батьки однокласників.
Що вчителька так з нею поступила, що вона їх заставляла ручки робити так, і цей, а вона чисто машинально ручки опустила в кишеньки, і вчителька підійшла і зняла з неї штани. Все, дитина не хоче дуже розповідати, може і боляче за таку ситуацію.
Без штанців в одних трусиках дитина стояла перед усім класом. Далі більше. Після уроку діти поскаржились батькам, що викладачка не пускала їх до вбиральні, а наступного разу навіть звеліла взяти підгузки і скотч.
Сказала, що на наступний раз домашнє завдання принести памперси і скотч. Памперси навіщо? Ми хотіли всі пісяти, вона нас не пускала. Скотч. Заклеїти рот скотчем, тому що ми всі дуже голосно кричали. Я була в шоці від почутого.
І нехай цю вчительку виганяють зі школи, тому що таким вчителям не потрібно працювати в школі. Якщо б це сталося з моєю дитиною, напевно, вона б вже ніколи не пішла просто до школи.
Батьки обурені такою хореографією, пішли скаржитися директорці. Та здивувалася, бо хореограф працює в школі 20 років і раніше нарікань на неї не було. Викликала викладачку на розмову. Та нічого не заперечувала, сказала лише, що невдало пожартувала.
Вчителька поступила абсолютно неправильно. Урок хореографії в даному класі замінено на урок ритміки.
Після цього інциденту хореографа усунули від уроків. Сама вона розмови із вікнами уникає, на дзвінки не відповідає. Нині триває службове розслідування.
Якщо ці факти підтверджуються, ну, я вважаю, що такий учитель просто не має права працювати в школі.
Службову перевірку у Львівській міськраді обіцяють завершити наступного тижня. Оксана Маруняк, Тарас Олинець, програма «Вікна», СТБ.